Так, камера, мотор, поїхали. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Лего Саморобки, і сьогодні я буду вам робити огляд на...
На мене.
Ну, Вітька, та не на тебе я огляд. Що на тебе огляд робити? Я вже огляд на тебе робив.
Коли ти на мене робив огляд?
Коли я тебе реабілітував. А огляд я буду робити на ось таку от машинку. Величезну. Це з того ж набору, як і той мой багі, але це головна вже інструкція, це Лего придумував. І набор, ой, як це? Номер цього набору сорок два нуль сімдесят п'ять. Це для тих, хто не бачив то відео, нагадую, а хто його не бачив, то, звичайно, що треба зробити? Подивитися. Ну, а поки що я буду вам робити огляд на цю машинку. І що я можу сказати? В неї, звичайно, колеса повертаються, відкривається капот, ось так надзвичайно, не так, як у звичайних машин. Тут є, от тут, тут так відкривається, тут конуси, і ми можемо подумати, що якщо ми перевернемо нашу машинку, то вони впадуть. Але ні, вони не падають. І це тому, що тут ось ці піни, і вони не дають їм впасти. Також тут у нас відкривається другий відсік. Тут молоток та лопата. Це я вже сам туди зробив. Це не, це не я туди його клали. Тут ще, не знаю, що це, це фонарі чи що там. Коротше, я не знаю. Хто знає, що це, то напишіть в коментарях. Я не знаю, що це. Ну, в принципі, що ще? А, тут ще відкриваються двері.
А ще тут є лебідка, якщо вона так називається. Але вона тут досить така туга. Ну, о, а якщо, а якщо повторити те, що було тоді. А хто не пам'ятає, що було тоді, зараз я вам покажу. Зараз. Я зараз дещо. Зараз. Так, е, давай. І тепер ось. О, ось. Привіт.
Ти чого?
Так, ну давайте повторимо. От. Да. Воно якось туго, ну добре.
Не хочу я нічого повторювати.
Ну чого не хочеш? Тобі що, боляче?
Ні.
Ну, а чого ти тоді?
Не хочу.
Ладно, не буду. Але факт, що тут є лебідка. Ось така. Такий землетрус. Ще тут. А, ну тут, в принципі, вже нічого і нема. Але я налічив. А, тут є ще підвіска, так. Не ідеально вона прямо працює, але й дуже, але й непогано. Ось так от вона виглядає знизу, диференціал є, кардан, такі прикольні детальки. А, я мало не забув. Ось тут ще є мотор В два. Гірше, ніж в моєму джипі. Правда, у джипі то взагалі там сидіння з, з наклейкою. Але факт є факт. В шість краще, чим, ніж В два. Окей. До речі, ви можете не питати, чого мене так довго не було. Там дуже велика історія з цим пов'язана, я її не буду зараз розповідати. Так що, так що, напевно, функції закінчились. По функціям це сім функцій, напевно, десь приблизно.
Ось. То по функціям я ставлю десять балів. Просто тут дуже багато функцій, і вони всі такі прикольні. Просто все, що має бути у пожежної машини. Ну, правда, води немає. Зараз принесу. Зараз принесу. Окей, друзі, я, звичайно, пожартував. Давайте тепер перейдемо до вигляду. Перед у неї виглядає дуже так гарно. Схоже, як настоя... ну, у, у справжньої пожежної машини. Тут збоку теж все гарно виглядає. Ось тут тут так. Тут сал- салон не дуже такий, не дуже так гарно виглядає, але нормально. Ну і зад, давайте, не знаю. Ну, теж нормально. Окей, по вигляду я ставлю де, ну, вісім балів. А загальна в нас оцінка, яка ж? Ну, не знаю, десять. Хай буде десять. Знаєте чому? А тому, що мені вона дуже подобається, вона дуже гарно виглядає. В неї кермо, все гарно крутиться і дуже багато різних функцій. Тому я і таку високу оцінку їй пос-, ну, поставив. Ну, а що ж, друзі, думаю, на цьому можна. За...
Не можна.
Фух, чого не можна?
Тому що я ще не їв за все це відео ні одної цукерки.
Вітька, ну ти кожне відео мінімум десь штук чотири ці, ці, цих цукерок з'їдаєш. Ну, тобі що, мало?
Ну дай.
Фух, ну немає в мене зараз цукерок, ти розумієш? У мене через ші-, через п'ять днів день народження, потім будуть, я з собою поділюсь. Ну, Вітька. Та будуть тобі цукерки скоро.
Де, коли?
Через, через п'ять днів у мене день народження.
А, я так і знав.
Друзі, думаю, нам вже треба прощатися. Так що дякую вам за перегляд. Сподіваюся, вам сподобався цей, цей огляд.
До речі, тут я продемонструю, як в цю машину заходити. Ось так. Іде людина, ось сюди стану, ну, отак, ось так і ось так. Отак, от там. І їде. Ой, у мене там пальці застряли. Упс. Ой-оу. Я їх вже не витягну звідси. Упс. Окей. Це був жарт. А я з вами поки що прощаюсь. Так що дякую вам за те, що ви дивитесь мої відео. Дивіться їх частіше, тому що в мене перегляди зовсім вже в нікуди пішли. І підписуйтесь на канал. І якщо вам подобається, подо-, сподобалось це відео, ставте лайки. Так що всім до побачення! По ютуб бачимось!